Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 11 вересня. 1296-й день війни, яка продовжує тероризувати та згуртовувати українців. Поки захисники і захисниці тримають стрій, в тилу донатимо та працюємо задля підтримки обороноздатності країни. Також перераховують кошти на потреби оборони із міських бюджетів та підприємств. Зокрема, колектив ХАЕС уже спрямував на такі цілі понад 538 мільйонів. Крім того, чергову підтримку виділили й у Хмельницькій громаді. Детальніше про це та про головні події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. 52 питання порядку денного. У Хмельницькому відбулася чергова сесія міської ради. Серед обговорюваних питань – зміни до бюджету та допомога війську.
Майже 153 мільйони гривень ми спрямовуємо на видатки, пов'язані з обороноздатністю. В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цьому році маємо вже 252 мільйони гривень на ці статті передбачені.
Крім того, додатково виділили 46 мільйонів на придбання житла для військовослужбовців. Ще 240 мільйонів направлять на підтримку і реабілітацію бійців та допомогу родинам полонених, загиблих і зниклих безвісти.
Також виділені кошти на всі галузі міського господарства, зокрема охорона здоров'я, придбання медичного обладнання майже 19 мільйонів гривень, причому абсолютна більшість цього медичного обладнання для лікування поранених наших військових, 15 мільйонів гривень на галузь освіти, більша частка цих коштів на доплати окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Зокрема, сьогодні ж ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з 1 жовтня отримуватимуть доплату щомісячну 2600 гривень.
Та ще 17 мільйонів підуть на завершення будівництва укриттів у навчальних закладах громади. До слова, днями владці планують показати останнє облаштоване цьогоріч сховище у школі в Шаровечці. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Безпека на дорозі – спільна справа. Аби пішоходи були більш уважними, переходячи проїжджі частини дороги, у Славуті поліцейські та учні вигадали, як привернути їх увагу. Заразом нагадали правила дорожнього руху та наслідки їх порушення.
Служба освітньої безпеки разом з учнями нашого міста провели просвітницьку акцію, присвячену правилам дорожнього руху.
Дуже часто ми бачимо, як підлітки й дорослі переходять дорогу в навушниках, заглиблені в телефон і не помічають небезпеки. Тому ми вирішили написати прості, але важливі нагадування пішоходам. Пам'ятаймо, життя – найвища цінність, і воно у наших руках.
Другий етап спецоперації «Джентльмени». Поліцейські запобігли надходженню на чорний ринок близько 3,7 тонн заборонених речовин вартістю понад 185 мільйонів гривень.
Поліцейські провели понад 150 обшуків на території 23 регіонів держави за місцями проживання, у транспортних засобах та на земельних ділянках фігурантів проваджень. Правоохоронці виявили та знищили понад 15 тисяч кущів коноплі та снотворного маку. Також вилучили 740 кг наркотичного засобу канабіс та 15 кг психотропної речовини альфа-ПВП. Продукти харчування із психотропом тетрагідроканабінол у складі, устаткування для культивування нарковмісних рослин, зброю та боєприпаси.
Наразі повідомили про підозри 38 членам злочинних груп. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Купівля по оголошенню із соцмереж обернулась втратою коштів. На аферистів натрапила 42-річна жителька Славути. Жінка побачила повідомлення про продаж дров по дешевшій ціні. Її це зацікавило, і вона зв'язалась із продавцем. Останній повідомив, що доставить деревину до будинку після повної оплати. Нічого не підозрюючи, довірлива славучанка надіслала на вказаний псевдопродавцем рахунок 10 тисяч гривень та стала чекати товар. Однак на обіцяну дату дрова так і не привезли, а продавець на зв'язок більше не виходив. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини події та просять громадян бути більш обачними під час покупок в інтернеті.
Друге життя для рогатого. У Хмельницькому капітально відремонтували тролейбус, який пропрацював майже 40 років. Його відновлення обійшлося місту в 600 тисяч гривень.
Це насправді в десятки разів менше, ніж придбання нового. Раніше їх просто списували як металобрухт. Ми їх почали відновлювати. Перші тролейбуси ми відновлювали за допомогою спеціалізованого підприємства. Ну, але, власне, потім наші спеціалісти побачили, що це можна робити своїми силами, і ми почали робити їх своїми силами.
Це вже 15-й капітально відремонтований тролейбус у громаді. Із них 12 відновили силами комунального підприємства «Електротранс». До процесу долучаються й учні навчально-виробничої дільниці ВПУ номер 11.
Не побоюсь цього слова, він був зконструйований, можна так сказати, заново, тобто усі несучі конструкції на 90% були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена Електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Це перший тролейбус, розфарбований в кольори Хмельницького брендбуку і по тому типу, вже який ми замовляли нові тролейбуси в нашому проєкті з Європейським Союзом.
Уже найближчими днями відремонтований тролейбус виїде на маршрути містом. Крім того, місцеві владці анонсували й чергове поповнення. Наступного тижня в місті презентують ще 10 нових тролейбусів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Погода на 12 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується значне зниження температури повітря. Вночі по області вона коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла. Вдень же показники зростуть до 14-19 градусів за Цельсієм. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 13-15 градусів вище нуля, вдень 15-17 тепла. Разом з тим, по усьому регіону пройдуть значні опади. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.